Вінницький регіон завжди вважався аграрним. Левова частка успіху аграрної галузі Вінниччини у її кадрах, тих, хто розвиває цей напрямок. Благодійний фонд М Х П «Громаді» спільно громадським об'єднанням «Ми Вінничани» організували конкурс для майбутніх аграріїв, в якому взяли участь студенти вінницьких навчальних закладів системи Вінницького національного аграрного університету. І от вчора у Могилеві-Подільському на базі технолого-економічного коледжу ВНАУ відбулося вручення сертифікатів його переможцям. Захід поєднали з Днем відкритих дверей коледжу, де майбутні абітурієнти змогли ближче познайомитися із закладом, в якому планують навчатися. Студенти та викладачі кожної зі спеціальностей підготували розгорнуті експозиції своїх здобутків та напрацювань, повз яких неможливо пройти, бо кожна чіпляла своїми цікавинками. Урочисте нагородження переможців конкурсів від М Х П та «Ми Вінничани» відбувалося в актовій залі. Усіх присутніх привітав президент Аграрного університету Григорій Калетник, після чого відбулася сама церемонія нагородження.
На сьогоднішній день аграрний бізнес став взірцем, або, можна так сказати, локомотивом економічного зростання. Нами було прийнято рішення провести конкурс серед команд аграрних вузів Вінницької області, який б визначав би засади, нові підходи до формування засадів аграрній політиці.
Кожен з учасників конкурсу отримали можливість випробувати свої сили на реальних кейсах та змогли побачити, як майбутня професія виглядатиме на практиці, як здобуті знання можна втілити у свої новаторські ідеї. Переможцями конкурсу «Оптимальна модель організації аграрного виробництва» стали Могилів-Подільський технолого-економічний фаховий коледж, Ладижинський коледж, Чернятинський фаховий коледж та факультет менеджменту та права, інженерно-технологічний факультет, факультет екології, лісового та садово-паркового господарства Вінницького національного аграрного університету. Кожен з них коротко презентували свої проєкти. За перемогу отримували від організаторів благодійного фонду М Х П «Громаді» та громадського об'єднання «Ми Вінничани» сертифікати на сорок тисяч гривень кожен та солодкий презент від народного депутата України Геннадія Вацака, партнера громадського об'єднання «Ми Вінничани». Привітав студентську спільноту голова наглядової ради благодійного фонду М Х П «Громаді» Юрій Мельник, підтримав молодь в прагненні розвиватися та розбудовувати свою країну і запросив молодих та активних до лав двадцятивосьмитисячної спільноти великого колективу найсучаснішої в Україні компанії у сфері харчових та агротехнологій Миронівського хлібопродукту. Захід не обмежився подарунками тільки переможцям конкурсу. Комп'ютерну техніку отримав Могилів-Подільський технолого-економічний коледж від президента Аграрного університету Григорія Калетника. А завершився захід великим концертом студентства.